Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є. Приєднуйтесь!
What do you feel beside? I don't know.
Свій ранок я завжди починаю з приготування сніданку. Дуже-дуже рідко трапляється, що не в змозі приготувати щось або готує Денис. Зазвичай це роблю саме я. Готую чорний рис для себе, для своєї родини зроблю ліниві варенички зранку. Намагаюся робити щодня зарядку і, як бачите, це навіть відбувається на кухні, тому що зазвичай просто немає часу. А тіло просить потягнутися, тому те, що воно мене просить, я йому даю. Трошки потягнулася, розім'яла суглобчики і приступаю до сніданку. Дуже люблю прокидатися рано, коли ще нікого немає поряд зі мною. Це такий мій час для мене. Люблю в тиші готувати, люблю в тиші познімати. Ну, не знаю, чи комусь це ще подобається. У мене така, можна сказати, моя психотерапія перед майбутнім активним днем з дітьми. Сніданки намагаюся робити різноманітними, але вже як виходить. Дуже часто у нас на сніданок саме яйця, бо вони швидше за все готуються. Коли роблю ліниві варенички, цукру кладу не дуже багато. Одна чайна ложка на брикетик такий, я вважаю, що це небагато. А Левчику також уже даємо, просто щоб зручно було для всієї родини, що готується, те і він їсть. Але хто захоче собі більш солодкого, а Ілля зазвичай любить із варенням, той просто додає собі окремо. Після того випадку з моєю шакшукою, про який я розповідала трошки раніше, тепер вбиваю яєчко в окрему тарілочку. З цієї тарілочки викладаю вже туди, де я буду готувати, і так кожне яєчко. Бо, як я казала, було це дуже неприємно і витратити потім всі ці зіпсувати продукти і свій час на це витратити, то багато коштує. Тому тепер такий у мене спосіб. Буває таке, що щось там так і вбиваю вже у сковорідку, але це частіше за все з покупними, знаєте, з магазину яйцями, тому що те у мене сталося з домашніми. То мама купувала ще, коли ми їздили, вона на базарі купувала домашні яєчка, і з домашніми отаке так трапляється. З приводу лінивих вареничків.
Щоб вони не були занадто такі забиті, а я цього не люблю, то я кладу приблизно 1 столову ложку на один брикетик цього кисломолочного сиру. Сьогодні вони у мене трошки будуть крутіші, але від цього не менш смачні вийшли. Чим менше борошна покласти, тим більше буде трошки липнути до рук і до дощечки. Присипаю обов'язково борошном і на дощечку, роблю валиком і відділяю. І тут уже просто фантазія ваша, як краще. Я можу просто порізати, коли поспішаю. Можу окремо покрутити такі палички потім з цих уже відрізаних шматочків. На що вже фантазії вистачить? До речі, з приводу молочних каш. Зараз дуже рідко їх готую. Раніше діти частенько їх їли, тому що я їх робила. А коли проходила курси по нутриціології, то зрозуміла, що це далеко не найкращий сніданок. І зараз вони, тобто каші з молочні тим паче, можуть бути лише якщо попросять діти. Частіше за все, це Ілля любить гречку з молоком. А так не роблю більше, бо сніданок має бути збалансованим, мають бути більше білків, білковий, жири, ніж просто вуглеводи і лактоза – це цукор, як ми знаємо, молочний цукор. Тому від такого сніданку діткам набагато швидше захочеться їсти. Зазвичай навіть перед сирниками чи от подібним таким сніданком, як зараз, ліниві вареники, я дітей прошу з'їсти хоча б одне яєчко з овочами, щоб потім можна було додати і решту. Це мій сніданок, як на мене, він досить збалансований, і після такого сніданку я вже собі можу дозволити вареничків з лінивих.
Левусь. Варенички? Хочеш? Будеш варенички? Зараз насиплю. Видно відразу, що вареники смачні.
Дякую.
На здоров'я, Ілюш.
Я з'їв штук 10, звичайно, воно смачні.
Дякую.
Ну, у тебе ж в тарілці є, Лев. Ні, треба з загальної потягнути, так? Приготувала сніданок і сьогодні я взагалі без сил. Я не знаю, де взяти їх. Я прям сонною встала 5:30. Не знаю, чи то не доспала просто, не вистачило тієї годинки. Прям взагалі з дітьми завжди активно потрібно час проводити. Лягти і лежати ніяк не вийде. Треба з'їздити на роботу, забрати довідку. Я просила, щоб мені зробили, бо там, де ми будемо жити, там можна на садочок подавати, але з довідкою з роботи, коли тобі треба виходити на роботу. У Києві ми записані у 5 садочків. Це просто онлайн робиться, нікуди навіть їхати не потрібно. Можна у 5 записатися і куди тобі вже прийде. Зараз тебе Буся чіпає. І цей садочок, що прямо біля нашого дому, ми Левчик 79-й. Я його записала відразу, як у мене свідоцтво, а це там менше тижня було ще Левчику, як він народився. Відразу записала, але це і не дивно, тому що дуже багато людей переїжджають з інших міст, і я розумію, що їм теж потрібно багато військових. І зрозуміло, що діти військових мають піти в садочок, ну, це просто не оговорюється. Тому так, багато пільговиків, і ось Левчик туди 79-й. Будемо пробувати в інше місце, там, де ми плануємо жити в майбутньому. Але от потрібна була така довідка, я на роботі її попросила, мені зробили, треба з'їздити забрати. Заодно поздоровую зі своїми колегами. Я з таким завжди, як сказати, російською слово трепетом туди заходжу, так серце так йохкає, бо я люблю, чесно, свою роботу, і я б там працювала б з задоволенням. Ой, трошки поговорила і легше вже стало. <laughs> Так що все, гарного дня і активного дня. Завжди не дивлюся в камеру, дивлюся на екран телефону. Приїхали з Левчиком. Тут у нас недалеко від нас теж є виїзний базарчик по вівторкам. Мені незручно сюди їхати, тому що він внизу знаходиться і туди-сюди завжди є затор. Але зараз їхала, не було затору, і думаю, проїдусь, куплю овочів. Не знаю, що ще буде. Як завжди, з Левчиком взяла, візочок був якраз в машині, то взяла.
Зараз будемо дивитися. Грушу <laughs> дала. Левеня вже уже перекусує. Як глизе, як глизе.
Після базарчику була у нас повноцінна прогулянка. Згадала я, що прийшло на пошту нам посилка, іграшки замовляла, точніше, я замовляла ось цей ролоцикл для Левчика і дозамовила там іграшки.
Підпис? Добре, я зараз.
Замовляла, до речі, на сайті Baby Plus, якщо хтось не знає його, бо я почала там замовляти ще років 10 тому, ще для старших дітей. У них зазвичай ціни набагато дешевші. Я ось спеціально залишу ціни, щоб ви порівняли з тим, що бачите ви.
Тримай, Лев. Вау! І це вау. Зараз відкрию. От так. Добре, що не обличчям. Руль, руль поверни спочатку. Вперед руль. Молодець. Не поспішай. Бачиш, задні колеса заважають. Так.
На вечерю вирішила приготувати підсмажену картоплю, але підсмажену на деко. І був в мене щучий фарш залишався, і зробила рибнікотлетки зі щуки. Маю такий фігурний ніж. До речі, купувала такий самий у Аврорі була, а цей замовляла. Щось так вийшло, що у мене одночасно майже їх з'явилося двоє. Тут ніж з Аврори такий фігурний вже давним-давно викинувся. А тут і ручка зручна, тому що вона більш товста, і коли ти надавлюєш на картоплю, то воно тобі не врізується у ручку. І досить гостренька, зручно. Купувала такий ніж для Левчика, коли починали прикорм, бо якщо, наприклад, моркву ту ж саму варену розрізати звичайним ножом, то дитині буде слизько брати і буде незручно. А так, за рахунок цих хвиль краще брати у ручку. Ось тому от вирішила таким ножем зробити таку фігурну картопельку. Спеції, які подобаються, у мене сіль, перець і, здається, я трошки паприкою потрусила, у мене були сушені помідорчики з базиліком.
Так йому кофточку лише вдягти і все.
Їх перетрусила, олійкою все збризнула, у мене оливкова, і перемішала. Поставила хвилинок 20, максимум 30 стояло у духовці, але на 200 градусів.
Тим часом приготую салат. Я дуже засмучуюсь, якщо я раптом завчасно не побачила, що немає овочів і їх не буде. Це дуже-дуже рідко буває, але буває таке, що без салату, там, без овочів залишається родина, то я тоді аж, чесно кажучи, починаю трошки стресувати. Тому що овочі – це клітковина, овочі – це здоров'я для нашого кишківника. Як читала у книзі про кишківник, у нас в організмі дуже багато колоній бактерій різних. І от в залежності від того, що ми їмо, точніше навіть не так, нами бактерії управляють, що ми хочемо їсти. Тобто є такі великі колонії, і дивлячись, яка колонія більше у людини, то людина ця або м'ясоїд, або більше їсть солодкого. І от гарні бактерії всі потребують овочів, потребують корисної клітковини. Тому не забуваємо за це і обов'язково додаємо в не те, що щодня, а в кожен прийом їжі. Кому цікаво про здоров'я, то раджу прочитати книжечку про кишківник. Зараз я вставлю її, як вона виглядає. Як казала лікар, у котрої я проходила курси з нутриціології, що жири краще жувати. І я з цим погоджуюсь, але салат заправляю, коли роблю салат взагалі, то тоді у мене йдуть рідкі жири. То була соняшникова олія, але не рафінована і не просмажена, трошечки пахуча. Картопелькою хвастаюсь, трошечки товстішими потрібно було шматочки нарізати, і тоді б вона б не була іноді такою потрапляє сухою. Кажу, що зарядку намагаюся робити щоранку. Це не на камеру, це так вийшло, що вдяглася, тому що я насправді збиралася бігти. Побігати зранку, і хто ж знав, що Левчик встане так рано. Тому зарядку роблю вже з ним. Після сніданку, як Денис поїхав на роботу, Діанка в школу, Ілля на онлайні, ми поїхали у село. Приїхали в сільську раду подати документи в садочок. Левчик заснув. Почекаю трошки. Кинувся Лев. Годину чекала. Приїхали о 10-й, сюди вже початок 12-ї, ми все ніяк не зайдемо в сільраду, щоб подати документи.
Але дала виспатись і під час цього помонтувала, половину відео змонтувала. Теж є свої плюси. Чи буде там черга? Чи швидко справимось? Ходили з Левчиком. Сказали телефонувати у червні і дізнаватися, чи є направлення на садочок, і потім нести документи в садочок. В принципі, є шанси, що ми потрапимо, тому що це не у місті, а це у селі, котре наше село, воно менше, і воно підпорядковується цьому селу. А взагалі є така загальна ОТГ. То от, щоб потрапити у загальну ОТГ туди, це за переїздом, і нам це досить незручно, тому що все життя з іншої сторони переїзду, грубо кажучи, буде, і Київ з іншої сторони переїзду. Тому нам незручно туди буде досить. І мене ця жінка, вона не те, що вмовляла чи відмовляла від чогось, вона просто по-людськи сказала за те, що у неї діти за переїздом ходять у школу, бо вони там колись жили, то каже, що це жахливо, це щоранку, постійні затори. Ну так, я з нею згодна. І той садочок, куди я хотіла, то нібито його немає. І от лише сюди у село, але є шанси, що ми потрапимо вже на вересень місяць. Йому буде 2 рочки, і ми вже можемо потрапити, бо там набираються 2 групи, і ці дві групи там по 15 чи по 20 діток набираються. Ну і в цьому році було 2. В общем, є шанс того, що Левчик ще й в садочок потрапить, що досить проблематично, навіть у Київській області. Ну, побачимо. Що на вихідних садили кущі смородини. І ось які вони тепер зелененькі, сонечка набралися. Ось які. Клас. Клас. І цвіте черешня. І цю, що пересаджували, ось брунічки лише були, ось як воно вже все цвіте. Подалі он цвіте. Абрикоса вже відцвілася. Так, підемо на город тепер. Персик щось уже гризе. Коли це дерево стане деревом. Ну, на пам'ять зазніму. Побачимо.
Звичайно, що заїхала і на будинок, раз ми там уже були недалечко зовсім. Полью наші кущі, ті, що є. У нас там стояла, набралася така дощова вода, і я навіть нічого не вмикала, а полила. Покажу, як ходила по володінням. Після ми з Левчиком перекусили, бо я з собою брала їжу.
Обідуємо з виглядом на будівництво. Левчику цікаво, там он будують.
І левеняті цікаво. Приїхали з Левчиком з будинку, заїхали за Діаною, в школу забрали і потім в АТБ. Це мені сусід Льоня приніс такий букетик квітів. У нього квітів багато, він сам їх вирощує, він любить це. І так було приємно, він побачив, що я приїхала, і приніс мені квіточки. Так, нарешті покажу. Сирочок, сметана закінчилася, крем-чіз, печінка тріски. Мають бути корисні жири, знаємо за це, так? Але діткам маленьким не бажано давати, бо багато вітаміну А. Це витриманий сир. Краще їсти витримані сири, тому що в них менше лактози буде. Молоко таке про запас, просто шпинат, хочу якийсь пиріг зробити шпинатний. Гриби сама не знаю, чому взяла. <laughs> Діана попросила знову кіш зробити, то, напевно, то він буде. Бананчики, масло завжди про запас, щоб в морозилці лежало. Такий ось сир беру, бо дуже зручно, що не треба блендером погружним збивати, а просто розтер і роби уже все, що хочеш. Це взяла так на всякий випадок. У нас таке дуже рідко, дуже рідко взяла. Тісто філо, надивилася рецептів, листкове, лаваш, хліб, то для Дениса хліб, ну, в лаваш можу закрутити. З картоплею вирішила такі взяти вареники, молоко, чері, помідорчики, авокадо і закінчилася паста. І такий пральний беру у капсулах. Ну і все. І вся ця історія вийшла на 1733 гривні. А ще морозиво в морозилці, три штучки морозива ще та гран-прі. Ну, все. Які квіти гарні мені. Дуже шоко радує. Порівняно недалеко від нас є ось такий залив. І тут дуже чудово зробили після реконструкції, так скажімо, якраз, мабуть, перед повномасштабним, не пам'ятаю точно. І майданчик, і спортивний, і дитячий, і волейбол, і, ну, дуже класно так. Тут навіть влітку постійно чергують рятувальники. Ми з Левчиком зараз сюди трошки перепочити, тому що відвезли машину на перевзуття.
Тому треба почекати хвилин 40 до години, сказали, ажіотаж такий великий. Ну, це зрозуміло. Всі хочуть вже перевзутися, бо зрозуміло, що холодів вже сильних не буде. Ось така чудова природа. Ми часто дуже на той берег їздили раніше, ще як у мене машини не було, з дітками, чи як молодші були. Там є і ресторан, і при ресторані готель. Там готують дуже смачно, подобається. Там колись давненько ми Діанці відмічали, здається, 5 років ми її відмічали, чи 4, чи 5. Дуже гарно готують, але зараз там задорого стало. Перекусуємо з Левчиком. Бери. На природі, можна сказати. Який рибак у вишиванці. По ту сторону озера завжди то машини стоять теж рибачки. В парках плавають. Там он далі є там і прокат і байдарок, і саби є. Таке містечко гарне.
Друзі, на цьому буду закінчувати. Дякую, що були з нами, були зі мною. До нової зустрічі!